Вітаю вас, малята! А погляньте на картинку. Як гадаєте, хто сьогодні завітав до нас у гості? Так, ведмеді. А скільки їх? Троє. А у якій казці ми їх зустрічали? Так, три ведмеді. А ви знаєте, якого вони розміру? А можете назвати? А хочете навчитися визначати, якого розміру ведмеді та предмети? Давайте разом з ведмедиками і пограємось, і понавчаємось. Це тато ведмідь. Це мама ведмедиця. А це їхнє дитинча ведмежа. Погляньте, тут ведмідь зі своєю родиною. А який за розміром тато ведмідь, ви знаєте? Так, великий. А мама ведмедиця? Менша. А їхнє дитинча ведмежа яке? Маленьке. Правильно ми визначили розмір? Щоб перевірити та визначити, які вони за розміром, пропоную використати прийом накладання. Подивіться, ми накладаємо ведмедів один на одного. І що ми побачили? Які вони за розміром? Тож тато ведмідь який за розміром? Великий. А ще можна сказати, що він найбільший. Повторіть. Найбільший. А мама ведмедиця яка за розміром? Менша. Повторіть. Менша. А яке за розміром ведмежа? Маленьке. А можна сказати ще так. Найменше. Повторіть. Найменше. Молодці, малята. Подивіться, що це? Так, ліжка. Доберемо нашим ведмедикам ліжка. Скільки ліжок? Порахуйте. Так, три. Вони однакові? Ні. А чим вони відрізняються? Так, кольором та розміром. А якого кольору ліжка, скажіть?
Правильно, зеленого, червоного та синього. А тепер визначимо, які ліжка за розміром. Для цього будемо використовувати прийом накладання. Ми накладаємо одне ліжко на одне. А тепер скажіть, якого розміру зелене ліжко? Воно велике, найбільше. А червоне яке за розміром? Менше. А синє яке за розміром? Маленьке, найменше. Тож для кого зручним буде зелене ліжко? Для тата ведмедя. А чому? Тому що зелене ліжко за розміром найбільше. А якого розміру червоне ліжко? Менше. Тож кому зручніше буде на ньому спати? Ведмедиці мамі. А чому? Тому що червоне ліжко менше. А для кого синє ліжечко? Для ведмежати. А чому? Тому що воно за розміром маленьке, найменше. Молодці, малята! Подивіться, що це? Так, це стільці. А тепер доберемо стільці нашим ведмедикам. Скільки стільців? Порахуйте. Так, 3 стільці. Вони однакові? Ні. А чим вони відрізняються? Правильно, кольором та розміром. А якого кольору стільці, скажіть? Так, зеленого, червоного та синього. А тепер визначимо, які стільці за розміром. Малята, для цього ми будемо використовувати прийом накладання. Ми накладаємо стільці один стілець на другий. А тепер скажіть, якого розміру зелений стілець? Великий, найбільший. А червоний стілець який за розміром? Правильно, менший. А синій стільчик який за розміром? Маленький, найменший. Тож для кого зручним буде зелений стілець? Для тата ведмедя. А чому?
Тому що зелений стілець за розміром великий, найбільший. А якого розміру червоний стілець? Менший. Тож кому зручніше буде на ньому сидіти? Правильно, ведмедиці мамі. А чому? Тому що червоний стілець менший. А для кого синій стільчик? Так, для ведмежати. А чому? Тому що він за розміром маленький, найменший. Молодці, малята, ви маленькі розумнички. Малята, що це? Так, стіл для ведмедів. Малята, а подивіться, що це на столі стоїть? Так, це миски з кашею для трьох ведмедів. Давайте нагодуємо родину ведмедів. Миски однакові? Ні. А чим відрізняються? Вони відрізняються розміром та кольором. А які миски за кольором? Так, зелена, червона та синя. Давайте визначимо, які вони за розміром прийомом накладання. Ми накладаємо одну миску на іншу. А тепер скажіть, якого розміру зелена миска? Велика, найбільша. А червона миска яка за розміром? Менша. А синя миска яка за розміром? Маленька, найменша. Тож для кого зручною буде зелена миска? Для тата ведмедя. А чому? Тому що зелена миска за розміром велика, найбільша. А якого розміру червона миска? Менша. Тож кому зручніше їсти буде з цієї миски? Так, ведмедиці мамі. А чому? Тому що червона миска менша. А якого розміру синя мисочка?
Маленька, найменша. Тож для кого синя мисочка? Так, для ведмежати. А чому? Тому що вона за розміром найменша. Малята, ви маленькі розумнички. Малята, а чого ми навчалися сьогодні разом із ведмедиками? Так, визначати, якого розміру предмети бувають. А скажіть, так якого розміру самі ведмеді? Правильно, великий, менша та найменший. А покажіть ще раз, як ви вмієте визначати та називати розмір предметів. А фото та відео надсилайте в коментарях під цим відео. До нових зустрічей, малята!